Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, з нами на зв'язку. Пані Оксано, чи вбачаєте ви таку тенденцію не просто боротьби із корупцією на відповідному рівні, а тенденцію дійсно наступати на хвіст децентралізації, яка під час війни і так себе не дуже комфортно почуває?
Так, я в продовження того, що говорив пан Олег, для того, щоб не було сумнівів, якщо мова йде про якихось окремих людей, окремих голів громад, то перше хочу звернути увагу на те, що той, хто в суді не визнаний винним, то того ми не маємо права називати в будь-якому випадку винним, тому що не може бути без рішення суду, це одна частина. Але ми маємо багато інших речей, які сьогодні відбуваються, відбуваються не вперше. Наприклад, на початку року була прийнята постанова уряду, якою заборонили депутатам місцевих рад виїжджати за кордон. Навіть тим, які взагалі не призовного віку, або тим, які не призиваються, да, їм заборонили виїжджати за кордон. Таким чином, за даними Асоціації міст України, вже понад сім відсотків депутатів місцевих рад склали повноваження, тому що ті жінки, які приїжджали сюди для роботи в громаді, але діти, у яких за кордоном, або ті, той пенсіонер, наприклад, який є депутатом місцевої ради, але не може виїхати з тих чи інших підстав по, навіть для здоров'я за кордон, бо він депутат місцевої ради, вони, це, це є тиск, прямий тиск на місцеве самоврядування. І я не буду вже говорити про те, що це насправді тиск на громад і обмеження можливостей громад, в першу чергу тих, які були деокуповані, тому що депутати їздять за кордон і знаходять гроші, знаходять донорів, знаходять партнерів. Сьогодні вони цього робити не можуть. Є інша частина, наприклад, коли в кінці минулого року у громад забрали залишки освітньої субвенції. Забрали не своє. Спочатку дали, громади зекономили ці кошти для того, щоб, наприклад, побудувати укриття, а в них ці гроші забрали. Сказали, приходьте завтра. В цьому році так само заклали дефіцит бюджету і кажуть, залишки ми вам не віддаємо. Це те, чого не було раніше, це те, що є сьогодні, і це різний тиск. Прямо зараз, от останній місяць, відбувається відібрання коштів у місцевого бюджету, у місцевих бюджетів так званого військового П Д Ф О. Можна говорити про те, що це мова про гроші, але насправді це забирається можливість місцевого самоврядування допомагати Збройним силам, забирається можливість допомагати тим військовослужбовцям, які з цієї громади пішли на фронт, або громад, які стоять в зоні бойових дій, і в них забирають кошти. Їм їм кажуть, ти не повинен допомагати, ти не будеш допомагати, ти не з цієї країни, тобі не треба боротися за перемогу. Так, це системна робота для того, щоб зменшити повноваження, забрати можливості у місцевого самоврядування. Що таке місцеве самоврядування? Це можливість людини на відстані однієї руки досягнути до тієї влади, яка тут на місці працює.
До місцевого самоврядування можна.
Пані Оксано, дивіться, я не хочу бути захисником чи адвокатом влади, але ми розуміємо питання витрат і доцільності певних витрат, ну, під величезним знаком питання. І розуміємо, що дуже часто на місцях починали бавитись в те, що простою мовою називається крадіжка чи відмивання коштів, але з другого боку, можливо, варто було би щось вводити додаткове у законодавство, щоб регулювати подібні речі. Зокрема, йдеться, не знаю, там, ну, якусь активізацію в укладанні асфальта, в якихось ремонтах, стадіонів і так далі. Тобто те, що може десь потерпіти, полежати. Але відповідальність на органі місцевого самоврядування, а там можуть бути різночитання, різноголосування і так далі, і так далі. От є змога якось це все діло впорядкувати, щоб це було все чітко і зрозуміло, прозоро. Пані Оксано, і потім Олег Синютка.
Дякую дуже, що ви про це кажете. По-перше, з двадцять четвертого лютого в Україні діє п'ятсот дев'яноста постанова, яка заборонила жоден платіж місцевого самоврядування без оцінки його відповідності цілям, сьогоднішнім військовим цілям, державним казначейством. Тобто ще до платежу все проходить оцінку, чи, чи підпадає під цю категорію платіж, чи ні. Тому місцеве самоврядування абсолютно все здійснює платежі у відповідності до дозволених законодавством. Це по-перше. А по-друге, якщо ми говоримо зараз про військове П Д Ф О, Асоціація міст України запропонувала механізм. Військовий П Д Ф О в громадах, сімдесят відсотків цього військового П Д Ф О законом зобов'язують віддавати на оборону і безпеку. І це теж контролюється, це все легко дуже перевіряється. Але це тоді, коли ти хочеш зробити краще. А коли ти хочеш забрати, то, маючи єдиний марафон, можна говорити все, що завгодно, розказувати всім про овочерізки, які насправді проходили через державний бюджет, розказувати про барабани, які йшли по державній програмі, да, і казати, що це місцеве самоврядування.
Дякуємо вам, пані Оксано. Oksana Prodan з нами на зв'язку.